Доброго дня, місто Мукачево. Сьогодні у нас тут з'явилися цікаві приміщення в оренду та на продаж. Будівля знаходиться в центральній частині міста, біля міської ради, недалеко від парку та набережної. Будівля три поверха по 150 квадратних метрів, вже повністю з ремонтом, зроблена система кондиціонування та опалення, є окремі кабінети, є третій поверх, це вільне планування, зал. Кого цікавить приміщення під офіси або інший вид діяльності, звертайтесь 095 25 123 45, а зараз вам покажу його зсередини.
Так, друзі, це у нас перший поверх. Кабінет один. Виходимо в коридор, ще один кабінет. Технічне приміщення, санвузол, другий, третій кабінет і кабінет номер 4. Так, це у нас другий поверх. Тут у нас є загальний зал, балкончик, зроблена система кондиціонування та вентиляції, санвузол, ще один санвузол, кабінет з кондиціонером, просторий кабінет. І тут у нас іще один просторий світлий кабінет. Все з ремонтом, бачите, є кондиціонери. Ось таке маємо приміщення в оренду. Так, це у нас третій поверх. Санвузол, є окрема душова, серверна кімната, все красивенько розведено.